Його вже показують на фестивалях, його Ірландія номінувала на Оскар в категорію міжнародний фільм.
Що вас турбує? Що ви хочете у нас лікувати?
Ну, мені цікаво, якщо чесно, буде реакція самих відпочиваючих, персоналу, тому що лише декілька людей звідси бачили цей фільм.
Нам лампочки сюда дополнительно.
Восстановити санаторій треба мільярди грошей.
Ну и здесь меня погоняло, дали Котовской. От амброзии аллергия у меня. И псориаз я лечу здесь. Помогает мне. Мне запропонували, конечно. Ну, я согласился, куда же. То стоит его показывать, чтобы люди верили в этот фильм и приезжали на лечение. Хоть война войной, а надо ехать лечиться.
Треба жениться.
Ой, как я-то хочу, доктор.
Це спроба показати стійкість людей, спроба показати життя звичайних людей на фоні війни. Тому що зазвичай про війну говорять, поставлять її в фокус медіа, журналісти. А в цьому фільмі от показано, вона швидше є фоном для життя людей і тих звичних справ, які вони роблять. Відпочивають, знайомляться, проводять час, але разом з тим тікають від обстрілів і бояться за завтрашній день.
Це Одеса. Сюди ракета прилітає через декілька хвилин. Незважаючи на це, українці продовжують працювати, продовжують підіймати своє здоров'я і продовжують лікувати, в тому числі і людей, які були на фронті, воїнів, людей, які виїхали з окуповані території. Тобто це, я думаю, фільм про незламність, незламність духу, який є і який буде в Україні.